Наступна презентація від Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, Борис Емельдеш, Одеса. Тобто повертаємося до півдня.
Добрый день.
Презентацію, будь ласка, є. Супер, все.
Презентацию уже запустили?
Да?
Так, організатор, організатор проєкту. Як ведучий казав, це Всеукраїнська професійна асоціація підприємців. Ми ведемо свою діяльність в місті Одеса, але як тільки почалася війна, то нам прийшлось оставити наше, ну, основне нашу діяльність по захисту бізнесу, і ми почали робити як волонтери. Як волонтери, і ми сформували в своєму місті таку <clears throat> самооборону, тероборону. Підприємці під керівництвом Міністерства внутрішніх справ організувались в оборону і патрулювали місто для захисту нашого міста. Перша половина, от, яка була, то вона була дуже важка для нашого, ну, для нашого регіону. І нам прийшлося, получається, і патрулювати, і, ну, працювати як волонтери для того, щоб забезпечувати військових на подступах до міста Миколаїв і допомагати місту Миколаїв питною водою, тому що там ви все, ну, <clears throat> мабуть, читали, що було, що, що відбувалося тоді. Зараз вже там просверлені там свердловини, в які і в цьому приймали ми також участь. І зараз в нас є така як, ну, волонтерська ініціатива, з якою ми зараз просуваємо, це будування бомбосховищ, таких мобільних. Це після того, як на місто Миколаїв його бомбили, то попала ракета в остановку і погибли, ну, люди. І там декілька діточок погибли. І після цього ми почали збирати кошти на те, щоб встановлювати такі от по ізраїльському варіанту мобільні бомбосховища. Але ініціатива наша зараз, ну, в іншому. Ми, <clears throat> як я казав, ми повертаємося до своєї діяльності основної. І ми хочемо запропонувати заснувати такий бізнес-хаб, який би займався консультуванням бізнесу, допомогою Підприємців, котрі релокуються з міст от Херсон, Миколаїв, тому що там зараз дуже важко, ну, важко вести бізнес, особливо в Херсоні, тому що він знаходиться під постійними обстрілами там, через Днепр. <clears throat> Це постійно робиться, тому майже всі наші колеги, з котрими ми спілкувалися і, ну, мали співпрацю, вони всі знаходяться зараз в Одесі, і ми вимушені їм допомагати для того, щоб вони змогли починати свою справу. От, тому ну, ця ініціатива дуже потрібна, щоб ми мали можливість робити це більш, знаєте, так, більш потужно. Також я бачу, що не тільки в нас є така ініціатива, колеги, от навіть зараз вони виходять з, ну, з подібними пропозиціями до донорів. Тому, ну, ви бачите, що це потрібна, от така ініціатива, її потрібно підтримати, щоб вона була в кожному місці. Тобто це повинна бути така системна підтримка бізнесу, щоб бізнес, котрий приїжджає в незнайоме місце, особливо малий, то в нього немає ніякої там спроможності комунікувати з місцевою владою. Він, ну, взагалі, ну, оказується в такій от темряві. А це, і це проблема саме малого бізнесу, тому що коли релокується крупний бізнес, то це робиться одним телефонним дзвінком. От, тому, <clears throat> ще раз говорю, от, шановні донори, допомагайте в, цьому, в цій системній такій а, ініціативі. Слава Україні! І ми зараз разом переможемо. Слава Україні!